Мир вам. Трохи нашумів своєю попередньою проповіддю про хрещення немовлят. І знаєте, щойно до мене зателефонувала людина, яка 10 років тому прийняла водне хрещення. Як вона прийняла водне хрещення? Я їй давав це водне хрещення. Зараз буде, як то кажуть, взрыв мозку. Тримайтеся, я давав їй хрещення по телефону. Вона ходить в католицьку церкву. І вона щойно подзвонила, розказала, що бачила там проповідь. Ми поспілкувалися, і я бачу, наскільки вона любляча, наскільки вона Божа дитина. І неважливо, зараз, можливо, деякі протестанти подумають, та вона в католицькій церкві, як це може бути? Вона прийняла водне хрещення, написано, хто вірує і охреститься, той буде спасений, хто не вірує, той буде засуджений. Хочу сказати так, що в кожній конфесії є діти Божі. Не потрібно, Христос ніколи не робив, не вишукував, знаєте, якісь конфесії, не вишукував єретиків, не проклинав, не обзивав, не ненавидів. Що він робив? Де проявлялася його злість? Так, виглядало так, що це злість на кого? На головних, які ведуть за собою сліпих людей, на священнослужителів, на пасторів, на тих, які маніпулюють стадом. От. Там так виявлялася його така злість, він казав: горе вам. Чому він не пішов в політику? Чому? Дивіться, Іудея в той час була завойована Римською імперією. Це щось подібне, як Росія напала на Україну. Чому? Чому претензії не були до, скажімо так, до завойовників, до росіян, до влади навіть тодішньої, так, Ірод, він був представником влади в Іудеї. Чому в Ісуса не було цих претензій? А тому, що він бачив, що корінь всього зла, він знаходився не взагалі, не в цьому. Він бачив, що корінь зла — це були головні лідери, релігійні лідери, які вели за собою маси. Маси не слухали там завойовників чи політиків з цієї сторони, чи з іншої. Маси свято вірили своїм релігійним лідерам. І якраз чому прийшла Римська імперія? Тому що Бог попереджав, що через гріх прийдуть Ізраїль і тебе завоюють, і прийде прокляття на тебе. І іудеї хотіли скинути, знаєте, хотіли перемогти цю війну там силою, чим хочеш, тільки не покаянням. І зараз та сама проблема, зараз потрібне тотальне покаяння українському народу. Не можемо ми просто от силою виграти, не можемо. Це саме було в Ізраїлі. І вони, до речі, вони трималися твердої науки Божої. Оці лідери релігійні, це не то, що у нас зараз тримаються чого хочеш, тільки не Святого Писання. І Ісус обзивав їх гробами побілими. А зараз я взагалі не знаю, що би він кричав. Це просто, я скажу так, Україна залишилася язичницькою державою. Понаставляли собі чого хочеш, поклоняються чому хочеш, лиш не Богу. Поклоняються Христу, дерев'яному хресту цілують, поклоняються мощам, цілують, чекають від них зцілення. Тобто те саме язичество, тільки вже під біркою християнства. Так, і претензії в Бога не до простих християн, які йдуть і оце цілують, і стараються, знаєте, щоб щось замироточило, щоб щось десь знайти, щоб спасіння знайти. А претензії до Бога в тих лідерах, які підставляють їм ці ікони, які наставляють на кожному кроці хрести і різні фігури, щоб тільки, от, знаєте, от позначити, що це земля наша, щоб розповсюджувати свою віру, свою конфесію, іде така конкуренція. От до кого претензії. Тобто в мене до простих людей, які засліплені, які не бачать, що вони чинять ідолопоклонство, взагалі немає, тому що вони не знають. Претензії до тих, хто знають, хто читали Святе Писання, то взяли другу заповідь і викинули її. В катехизисі її немає, її просто викинули. Добре, що ще Біблію не чіпають. Друга заповідь, що не роби собі ніякої різьби, ніякої подоби в того, що на небі, вгорі, на землі, внизу. Не служи і не поклоняйся їм, бо я Господь, Бог твій. Отець вимагає тільки йому поклоніння через Ісуса. Єдина дорога до Бога – це Ісус Христос. Вони понаставляли стільки ідолів, щоб прийти до того Бога, просто треба через оце пройти, через те, через те. Вони закрили, ну, людина не може дойти. А багато взагалі і не хочуть дойти до Бога, тому що, щоб до Господа прийти, потрібно мати з ним стосунки, потрібно взяти відповідальність за свої гріхи, за своє життя. Людина хоче грішити, Їй подобається, їй легше прийти, знаєте, щось видиме, там поцілувати, щось обрядово зробити і далі йти собі жити своїм життям. Жити своїм життям і робити те, що їй подобається. Ось чому деякі люди не хочуть йти до Бога. Господь, Він, коли закінчився старий заповіт? Смертю Ісуса Христа. Розірвалася завіса в храмі, єдиному храмі, де проживав Бог, Отець. І Бог вийшов з ковчегу заповіту, Бог вийшов з цього храму, розірвала завіса зверху донизу. Землетрус відбувся, темрява настала, все, закінчився старий заповіт зі смертю Ісуса Христа. Євреїв, 10 глава, 4 вірш, говориться, що Христос – кінець закону. Все, кінець закону закінчився. Почалась нова ера, прийшов Ісус і це все Він упразнив, Він виконав, тому що ми не могли, люди не могли виконати закону, не могли виконати 10 заповідей. Тому то Біблія говорить, що закон лише показував на гріх, він не міг його, через закон не могли виконати. Христос виконав замість нас, і тепер кожен, хто вірує в Ісуса, він автоматично виконує закон, тому що він, написано, весь закон тепер в двох заповідях: люби Господа і люби ближнього, як самого себе. Не потрібно вже виконувати закон, не потрібно різати ягнят, козлів, тому що тепер Ісус, те ягня, яке зарізане за нас, за наші гріхи, не потрібно обрізатися на восьмий день. Тепер обрізання замінили водним хрещенням, що хто вірою хреститься, буде спасений. Ісус – кінець закону. Запам'ятайте це. Зараз ми до цього повернемося. Але перша церква, так, вона мала єврейське коріння, але вона відійшла від храмового поклоніння, тому що храм був розрушений. В 70-й рік нашої ери храм був повністю розрушений, камня на камні не залишилось, так як Господь сказав, так, Ісус, Він попередив, що не залишиться все. В Євангелії Івана написано: тепер Господь, Ісус говорив, яких Отець собі шукає поклонників, в дусі і в істині. Так, в дусі це всередині, а в істині це поклонятися із те, що ти всередині переживаєш, звіряти Словом Божим. Тобто ти можеш поклонятися на любому місці. І вернемося до того водного хрещення, яке я давав по телефону. Тобто обрядовість він відмінив. Неважливо, як ти даєш. Якщо людина в тюрмі, ти не маєш доступу до нього, людина може поклонятися в тюрмі в дусі і в істині, маючи Слово Боже, навіть не маючи Слово Боже, просто пам'ятаючи це слово в розумі, що вона колись прочитала. От, і вона може зателефонувати священнослужителю, і він може дати їй водне хрещення. Ось чому я так поступив. І ця людина, вона, практика показала, що вона служить Богу і вона любить Його. Далі вертаємося до старого нового заповіту. Ісус відмінив старий заповіт, так? Тобто храм був розрушений, немає храмового служіння, все. Тому що тепер ми поклоняємося в серці, в дусі і в істині. Але християни, коли Константин зробив християнську релігію державною, вони починають повертатися до храмового служіння. Храмів не було, були, тобто по домах люди збиралися. Для чого? Тому що ці гроші, які мали йти на храми, так, і зараз йдуть, люди, перші християни просто роздавали бідним, нужденним, вдовам, сиротам. Це було правильно. Константин відновив храми. Для чого? Ну, то це політичні були цілі. Константин це відновив, і християни це прийняли. І що вони зробили? Ненавидячи євреїв, зараз багато українців ненавидять євреїв, вони приходять в храми, які нагадують храм в Єрусалимі, єврейський храм, тобто вони повністю копіюють богослужіння єврейське, так? От, причому ненавидячи євреїв, тобто самі цього не знаючи. От. Це в храмове служіння чи в православних, чи в католиків, воно схоже, тобто це така, знаєте, жалюгідна копія на служіння в храмі в Єрусалимі, яке було тільки до смерті Ісуса Христа, це було правильне служіння. Священник заходив раз в рік в святе святих, і якщо в ньому був хоч один грішок, він просто помирав. І оці дзвіночки, які ми зараз бачимо на одежі священнослужителів, якщо ви приглядалися, такі дзвіночечки маленькі, от, вони не похожі на дзвіночки, вони кружельця і всередині там щось запхане, щоб дзвеніло. Це було священнослужителів в в Єрусалимському храмі. Якщо дзвіночки переставали дзвініти, його просто за ногу, ну, за шнурок був прив'язаний до ноги, його витягували. Все це було єдине храмове правильне істинне служіння. Зараз ми щось хочемо повторити, ми хочемо щось це от таке відновити, але це взагалі, це просто, ну, всі одежі, всі оці кадила хочемо відновити. Ну немає в цьому сили, немає, тому що Бог вийшов з храму і немає Бога в храмі. Бог вибрав тепер наше тіло, храм Духа Святого, Він хоче поселитися в нашому тілі, як в храмі Духа Святого. Чому? Дехто мені скаже, ну я ж в храмі відчуваю присутність Бога. Ти відчуваєш присутність Бога тепер на любому місці. Ти можеш відчути присутність Бога. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, сказав Ісус Христос, там я серед вас. Тобто зібрані люди, ти відчуєш і в храмі, і поза храмом, тобто де завгодно ти відчуєш. Але що роблять священнослужителі? Вони кажуть, бачите, оцей храм, отут тільки Бог, приходьте сюди. Ну, тому що так, тому що це їхні гроші, це їм потрібно це рекламувати, їм потрібно це робити. Вони будують храми один наперед одного, щоб були вони величні, краще, щоб заманити паству людей. І ми так далеко відійшли від істинного християнства, від того, про що говорив Ісус, який ходив, знаєте, ходив в таких одежах, взагалі, в ці одежі взагалі не похожі на зараз одежі священнослужителів. І такі, знаєте, цих 12 апостолів ходили з ними, і вони часом не мали що їсти, і вони ночували там в любому місті, в палатках. Це було, і люди приходили на берег моря, люди приходили, якщо людина має справу по Богу, вона піде і буде служіння буде відбуватися в будь-якому місті. А тут зараз роблять оці позолоти, оці храми, і люди не хочуть приходити. І давно пора оці всі позолоти зішкрібати, роздавати нужденним, бідним, дітям, сиротам. Чому? Чому от до мене дзвонить директор цих дітей з інвалідністю і каже, нам нічого не дають, ми попрошайки, ми просимо, та ми маємо здирати оце золото з храмів, віддавати таким, як вона, щоб ці діти не мали ні в чому потреби. Діти, яких залишили батьки, та ми маємо їм всім забезпечити. Це взагалі просто, ну, про це не обговорюється. Та зараз війна, а ви далі оці храми будуєте, та розбирайте оці храми, продавайте оце золото і віддавайте на ЗСУ.
Але люди, ну, цього не бачать, вони думають, що там Бог, вас дурять, немає, там святому святих немає Бога. Святе святих — це просто от таке, знаєте, зробили оцю ширму і вас дурять. І ви, які не знаєте Святого Писання, які не знаєте плану спасіння в Бога, який тепер нас спасає через кров Христа, не через якісь там богослужіння, не через таїнства. Таїнства, знаєте, це вас от хочуть щось задурити і не знають, як логічно пояснити оце, що вони от придумали, так, оця церква, що в середньовіччі, та сама церква, яка придумала індульгенції, яка придумала різні отакі моменти, як інквізиція, так, і коли вони мучили по підвалам істинних християн. Церква, яка оце придумала, вона і придумала таїнство, вона поназивала таїнство. І ви такі, що це таке, але потрібно це робити, і ми віримо, що щось там відбувається, що Бог приходить іменно в той момент, коли священник робить якісь рухи руками, чи там якісь отакі особливі молитви. Знаєте, оце придали отакої загадковості, містичності, а Бог ближче до тебе, ніж твоє дихання, виявляється. Господь хоче з тобою спілкуватися, хоче, щоб ти його чув. І ти оце все робиш, оці обряди, і ти такий думаєш, та взагалі, от зараз би помер, куди я піду? Такий грішник, нічого мені оце все не допомагає. Та хоч 3 рази в день хрестися, хоч приймай причастя 3 рази в день, нічого ти не поможе, поки ти не покаєшся, поки ти не відречешся від своїх гріхів, не залишиш ті гріхи за собою взагалі. Будеш дивуватися, як я взагалі отаке робив. От, тоді, але ж тоді в тебе прийде оце відчуття, що нарешті твоя душа спасена, що нарешті ти з Богом, і в тебе нарешті є надія на спасіння. Тому перестаньте, ви смієтеся з свідків Єгови, що вони вірять, сліпо вірять своїм лідерам, та ви сліпо вірите своїм лідерам. Покайтеся. Питання до католиків. Хто вам сказав, що протестанти не люблять Марію, чи ненавидять, чи поплюжать? Та я вам скажу, вони Марію ще більше люблять, ніж ви, католики, тому що вони живуть так, як вона жила. Вони Слухають її, тому що вона казала, все, що Христос скаже, робіть. Це її слова. Тобто вони виконують її слова. Ви ж покажіть, ви покажіть свою віру. Якщо ви так її превозносите, поклоняєтеся, ви покажіть це на ділах. Хоч трошечки, хоч, я не знаю, хоч якусь долю покажіть. Бо протестанти кажуть, що не можна поклонятися Марії. Так вони це не говорять від себе, вони це говорять від Святого Писання, а ви їм по Писанню покажіть, де можна поклонятися. Вас настільки задурили, що ви вже би, я не знаю, чому ви поклонялися. Вам от завтра покажуть дерево, на якому там якийсь образ, ви його будете цілувати. Подивіться на ті країни, які займаються ідолопоклонством. Країни Африки, Індія, там страшне ідол. Ви подивіться, як ті країни живуть, зубожіння, страшне зубожіння, війни, розруха. Ви хочете мати те саме? Ви своїм ідолопоклонством ви війну притягнули, тому що це є закони духовні. Якщо ти будеш служити іншим богам, то прийдуть на тебе оці прокляття. І написано, і прийде ворог і завоює твою землю. Вам потрібно каятися, відкрити святе Писання, бити себе в груди і каятися в сльозах. Протестанти, не думайте себе возвишати над іншими конфесіями, тому що нагадати вам від кого, хто придумав King's Capital, як люди просто вішалися, тому що не могли з боргами розплатитися, продавали свої квартири. Як ви вмієте попадатися на всякі грошові оці піраміди, і в основному їх організовують пастори. Через вашу гординю, що ви думаєте, що ви вже знаєте Писання, і ви попадаєтеся в такі речі, тому що написано, що Бог гордим противиться, нам є кожному за що кається, тому що в них, католиків, ідолопоклонство видиме, у вас невидиме, яке в серці, поклоніння грошам, грошолюбство, корінь всякого злого, поклоніння людям. Ви можете превозносити так пастора і слухати кожне його слово, що вже не важливо, що там в Біблії, ви вже самі просто аналітичного мислення не маєте. Тому нам кожному є в чому каятися. Кожен має дивитися на свої гріхи. І оце ненависть, конфесія на конфесію, це не від Бога. Тому що я маю претензії так до свідків Єгови, там я постійно говорю, що вони написали свою Біблію, що це є взагалі, це просто як організація Антихриста. Але коли вони приходять до мене додому, я завжди накрию на стіл, я завжди їх пригощу, тому що людину треба любити. Бо людина, душа людська створена по образу і подобі Божим, і не важливо, хто прийшов до тебе. До мене додому приходять і сатаністи, і ті ж самі свідки Єгови, які ви так, от католики ненависно, так їх ненавидять. Де Христос таке робив? Христос взагалі не робив. Він казав, коли хтось інший проповідував Христа, пам'ятаєте, проповідував Євангеліє, він каже, залиште його в спокої, що Господь дозволяв такі речі, тому що Євангелія проповідується різними способами. Більшість служителів починали з того, що відкривали журнальчики Вартової башти, зараз, можливо, там не хочуть признатися, і читали, і так Слово Боже проникало в наше серце. Так що там, де диявол хоче посіяти своє зло, там Бог може проростити свої зерна спасіння. Причина війн – наші гріхи, які вже перетнули були межу. І зараз нам потрібно просто кричати, говорити. Мені не дуже хочеться це говорити, але я перед Богом буду відповідати, чи я це вам говорю, чи я не говорю. Я просто, якщо мені Бог сказав це слово, що причина війн через ідолопоклонство, я його скрию, я скажу, та для чого я буду такі різкі теми піднімати, то я вам скажу, Дух Святий не дасть мені спокою, не дасть мені миру в серце. Я як служитель, я повинен це говорити і не думати про людську думку. Чому вам не говорять такі речі за кафедри, чому ваші священнослужителі мовчать про якісь різкі теми? Ну, тому що ви не прийдете, тому що ви їм не заплатите, а мені ж, я ж незалежний ні від кого. Я заробляю сам своїми руками, я залежний від Господа, і тому мені легко говорити от такі речі. Можливо, різкі, які ріжуть слух. Але Ісус говорив так, що воно різало слух. Іоанн говорив, багато пророків говорили, що воно дуже різало слух. І пам'ятайте, як відрізнити, що ви, чи ви гарний християнин, чи поганий, чи середній. Дуже просто, чим більше вас ненавидять, тим кращий ви християнин, тому що в Біблії всі слова такі різкі, які ріжуть слух.
Тобто ми от кажемо Господи, Господи, но реально на тисячу людей, якщо один йде за Господом, то це добре. Тому що ми називаємо його Господи, ми от всі визнаємо, що Бог, ми йому поклоняємося, ми віримо в нього. Но коли ми відкриваємо Біблію і просто читаємо, то кажемо, хто може це слухати, хто може це виконати. Ісус, він різкий, знаєте, в нього дуже різкі були речі, коли ми читаємо, як Марія, його мати і апостоли, ой, вибачте, Марія, його мати і його рідні брати прийшли за ним, щоб його забрати, бо говорилося, бо думали, там написано так, що думали, що він зійшов з розуму, тобто хто там думав, чи люди говорили таке, ну, бачите, різкі в нього були проповіді. То він сказав йому, учні кажуть, там мати твоя, брати твої. Він каже, хто мати моя і брати мої? Це ті, хто слухають і виконують Слово Боже. Тобто Ісус поставив тих, хто навертаються до нього, хто йдуть за ним вище, за рідну матір, за братів. Хто може таке слухати? Та католикам це так ріже вуха, ну це просто невиносимо їм таке слухати. Вони взагалі не хочуть навіть чути, що в нього були брати, бо вірять, що Марія як там, тільки один раз народила Ісуса і більше нікого не народила. Тобто їм важко читати, їм важко слухати, вони закривають на це очі і кажуть, не говоріть нам. Це ми собі знаємо. От. Наприклад, слова «хто не зненавидить батька свого і матір свою, той мене недостойний». Тут заповідь «шануй батька і матір», тут хто не зненавидить ради мене. От, тобто, ну, я вам дослівно цитую, як це зненавидіти? Ну, знаєте, коли людина навертається, то часом батьки можуть сказати, ні, ми це не підтримуємо, наша віра отака, а ти чому ти відкрив Біблію, ну, чому ти починаєш жити так, а не от так, як наші предки. І тоді приходить, ну, має прийти ненависть не до самої людини, а ненависть до тих слів, які говорять батьки, до тих вказівок, до того, знаєте, такого контролю, бо це зазвичай такий релігійний контроль, що батьки можуть відрікатися від своїх дітей, коли <clears throat> діло торкається релігії. Тобто, ну, бачите, Ісус, Він каже, що хто не залишить, далі іншим, хто не залишить ради мене дружину, дітей, там, батьків перераховується, то й мене недостойно. Тобто дуже різкі речі. Ісус, Він не хоче на... Він хоче, щоб у нас були дружина, діти, тобто сім'я щаслива, але Він хоче бути на першому місці. От, тобто, ну, взагалі, Святе Писання, воно радикальне, і спасуться тільки ті, які можуть це виконати. Якщо ви просто живете таким собі життям, знаєте, таким християнським, пливете по течії, от що сказали, там, святкуємо цей день, то цей, а не цей то так і буде. Тобто, якщо ви просто робите те, що всі навкруги роблять і говорять вам, ви не спасетеся. Це однозначно, тому що, знаєте, рай, він не для слабаків. І Ісус заплатив дуже дорогу ціну. І в рай не попадають отак просто собі, знаєте, пливучи по течії. В рай підуть ті, хто візьмуть хрест і підуть за Ісусом Христом. І ця дорога важка і терниста написано, і мало нею ходить. А широка і простора вона веде в погибель. Це також я дослівно цитую. Так що нам є в чому каятися зараз, плакати і каятися. І без покаяння просто ворог не відступить і не залишить нашу землю. Або народ України почне каятися, і Україна знову воскресне, або ми втратимо державу. Тобто за нами. Рішення зараз за нами. Дехто каже, там, скажіть, коли вже буде дата кінця війни. Та <laughs> от якраз від тебе зараз оце залежить дата кінця війни. І хай Бог нас благословить і торкнеться нашого серця глибоко, щоб ми ридали ним, щоб ми посипали голову попелом і каялися в наших гріхах, тому що ми без числа нагрішили і нам є в чому каятися перед Ним. Хай Господь вас благословить. Амінь.